Намасте, я Юрій Сулик, організатор семінару «Йога для бійців». Я, зокрема, і Йога Youth School, наша формація, товаришує не один рік з різними спортивними клубами. Ми не раз приймали участь в підготовці, фізичній підготовці бійців різних клубів. І такий семінар був як продовженням цього процесу. Нас підтримали наші постійні партнери, друзі, спортивний клуб «Тигр» і інші спортивні елітні клуби нашої області.
Я Лецюс Владлен Сергійович, голова спортивного клубу «Тигр». Ми, в принципі, вперше на такого роду заходу, а саме йога для бійців. Тобто даний захід є досить класний, привабливий по даній методології Йога Youth School. На заході йога для бійців були присутні спортивний клуб «Тигр» місто Івано-Франківськ, спортивний клуб «Альянс», спортивний клуб «Кляштор» Коломия, а також Івано-Франківська обласна федерація з МДК і карате.
Грицьків Ігор, спортивний клуб «Кляштор», старший тренер тайського боксу та греплінгу спортивного клубу «Кляштор» та боєць змішаних єдиноборств. Вчора ми розбирали більш таку роботу на витримку та витривалість, тобто поняття статики, динаміки, вони були для мене досить новими та цікавими. Сьогодні ми розглядали більш поняття гнучкості, шпагати поперечні та поздовжні, методики підходу до розтяжок. Чи буду я використовувати дану методику в своїх тренуваннях? Однозначно так, особливо для діток, тому що дана методика є, скажімо так, ну, не запатентованою, а правильною.
Мене звати Вероніка, спортивний клуб «Тигр». Ці у нас 2 дні пройшли дуже ефективно. Вони насправді нам допомогли трошки поборотися з собою, а також відчути свої сили. Взяли дуже багато, тому що і дихальні техніки, і техніки на розтяжки – це дуже корисно, особливо в нашому спорті, так як є це контактний вид спорту, дуже багато цікавих елементів, насправді просто мільйон, і взагалі цей проект дуже корисний для всіх видів спорту, для всіх видів боротьби і бойових мистецтв. І я думаю, надалі треба продовжувати ці практики, більше тем піднімати, більше цікавинок якихось брати, які будуть нам корисні. І насправді йога має бути у всіх аспектах життя, і не тільки в бійців.
Мене звуть Ярославський Ігор, я один із інструкторів спортивного клубу «Тигр». Семінар був надзвичайно корисний, надзвичайно інформативний, досить таки складний. Я взяв багато для себе, я взяв багато для своїх Нових методик у нас для того, щоб я використовував в своїх тренуваннях і для дітей, і для дорослих в тому числі, особливо у тих же ж розтяжках, гнучкості і напрацювання силових моментів також.
Це був перший такий семінар, він ефективно, результативно пройшов. Прийняли участь всі самі наші бійцівські спортивні клуби області. І я думаю, цей проект має велике майбутнє, ми його будемо розвивати.